Вітаю! Ви дивитесь в ефірі Державної телерадіокомпанії «Регіональну службу новин». Сьогодні серед тем випуску. Президент Чехії з робочою поїздкою у Донецьку. Мілош Земан зустрівся з керівниками області та взяв участь у чесько-українському форумі. Дірки в даху, потопу у квартирах. Будинок по вулиці Панфілова у Донецьку потребує капітального ремонту. Міжнародний фестиваль «Калинові острови дві тисячі тринадцять» визначив кращих. Програма двадцять сьомого каналу «До речі про речі» – лауреат у номінації «Краща програма для дітей». Поміркуємо утрьох. У Краматорську відкрили перший в Україні гурток гри у руські шахи. Інвестиції, українська євроінтеграція та обопільна співпраця. До шахтарської столиці прибув президент Чеської Республіки Мілош Земан. На зустрічі із керівництвом області чеський президент говорив недовго, проте змістовно, запевнивши у підтримці чеською стороною євроінтеграційних прагнень України. Також Мілош Земан поставив собі за мету візиту допомогти розвиткові економічних відносин між державами. Подробиці далі у сюжеті.
Президент Чеської Республіки із задоволенням прийняв пропозицію Віктора Януковича завітати до України. Втім, Києвом чех не обмежився.
Такого тонкого юмора, конечно, редко где встретишь.
Мілош Земан прибув і до Донецька, де зустрівся з керівниками області.
Позвольте вас заверить, что региональная власть будет максимально способствовать странами, между нашими регионами.
Очільник Донеччини Андрій Шишацький зазначив, що візит одразу після проведення шостого інвестиційного саміту є якнайкращим продовженням роботи над вирішенням інвестиційних питань та проблем енергоефективності.
Мы вместе с Малайской развивать данное сотрудничество, переводить его в практические условия.
Мілош Земан запевнив, що прилетів, аби допомогти розвиткові економічного партнерства між нашими країнами.
Такого тонкого юмора, конечно, редко где встретишь.
Також чеський президент високо оцінив українські євроінтеграційні прагнення.
Позвольте вас заверить, что региональная власть будет максимально способствовать
Мы, конечно, поддерживаем стремление Украины, его сотрудничество с Евросоюзом, его место в Совете Безопасности Организации Объединенных Наций. По-моему, три такие слоя сотрудничества: сотрудничество регионов, сотрудничество государств или правительств и парламентов и, конечно, европейское сотрудничество.
У свою чергу Андрій Шишацький висловив подяку Чехії за постійну підтримку.
Донецкой земле. И ваш визит не случайно в индустриальный регион, регион, где
Ще у дев'яносто шостому році саме Чеська Республіка підтримала Україну, коли та стала членом Центральноєвропейської ініціативи.
мы благодарны вам за поддержку. И, как говорит наш президент Виктор Федорович Янукович, все-таки прежде всего мы хотим строить Европу внутри Украины. Ну и, естественно, вместе с Евросоюзом. У нас добрые связи с чешской стороной, особенно в Нынешней новейшей истории. У нас один из двух офисов генконсульства в Донецке, который работает уже седьмой год, работает успешно.
На думку губернатора, для нашого регіону та країни в цілому вкрай важлива такого роду дипломатія, оскільки, як запевнив Андрій Шишацький, ми також хочемо мати робочі місця, гідну зарплатню, податки до бюджету та розвиток соціальної інфраструктури.
Я благодарен.
Наразі в Україні триває реформа місцевого самоврядування, і це ще одна платформа, на якій хотіли б співпрацювати донечани із чехами, адже на даному етапі реформування досвід європейської країни може стати у нагоді.
Мы бы хотели активно работать э, с чешской стороной по э, реформированию, по концепции, по подходам развития местного самоуправления. И э, в этом плане у нас налажены <clears throat> тесные отношения с Моравско-Силезским краем.
Для Мілоша Земана візит до Донецька не просто дипломатичний обмін люб'язностями. Чеський президент твердо розраховує на те, що ця зустріч обов'язково стане основою для подальшої співпраці та увінчається якоюсь конкретною справою. Катерина Щухарова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Донецьк прийняв естафету у Києва. Другий етап бізнес-переговорів відбувся на чесько-українському форумі у Донецьку. Делегацію чеських бізнесменів очолив президент Чеської Республіки Мілош Земан. До шахтарської столиці приїхали представники шістдесяти чотирьох фірм Чехії.
Для бізнесу Чехії Україна є стратегічним партнером, а український ринок – пріоритетним. На цьому наголосили учасники чесько-українського бізнес-форуму у Донецьку. Зараз є велика зацікавленість не тільки у розвитку торгівлі між двома країнами. Гості мають можливість запропонувати вигідні контракти на території Чехії, готові інвестувати в бізнес-проекти в Україні.
Наше преимущество заключается в том, что компании и фирмы могут рассчитывать на финансование со стороны нашей стабильной банков, нашего стабильного банковского сектора, а также на государственное страхование рисков.
Така співпраця матиме великі перспективи, особливо коли Україна зовсім скоро зробить величезний крок на шляху до Євросоюзу.
Мы находимся на пороге очень серьезного исторического события, на пороге исторического выбора Украины. Накануне подписания соглашения об ассоциации с Европейским Союзом, и то, что Чехия наш надежный партнер, мы это знаем, и мы очень благодарны за такое тесное сотрудничество на благо наших государств.
Чехія була і залишається потужним промисловим центром Європи, і саме на Донеччині чеські бізнесмени бачать багато перспектив для співпраці.
Промышленность представляет собой Во-первых, возможность новых капиталовложений, новых инвестиций, новых инноваций, высоких технологий и так далее, и так далее.
С точки зрения как бы работы с Донецкой областью, мы считаем, конечно, для нас как э, компании, которая э, работает прежде всего в области промышленности, э, для нас Донецкая область, конечно, одна из ключевых областей в, в Украине, потому что ее промышленный потенциал всем известен, тут не надо об этом рассказывать. И, в принципе, наше сотрудничество с предприятиями Донецкой области имеет достаточно такие глубокие корни.
У понеділок у Києві між чеськими та українськими бізнесменами було підписано десять меморандумів про співпрацю. У Донецьку таких угод було лише чотири. Чеська компанія «Алта» підписала угоди з Авдіївським коксохімом, з шахтоуправлінням Покровське та з Новокраматорським машинобудівним заводом. Угоди стосуються інвестицій у нові виробництва у регіоні та постачання обладнання. Також керівництво Херсонської області уклало угоду з чеським експортним банком про фінансування реконструкції тролейбусного парку. Президент Мілош Земан висловив незадоволення роботою чеських бізнесменів, бо, як він вважає, подібних домовленостей могло б бути більше. Але перемови, що відбулися після офіційної частини, свідчать, що у недалекому майбутньому кількість таких контрактів збільшиться. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Відтепер, плануючи поїздку до Європи, треба бути уважніше. Євросоюз змінив спосіб підрахунку днів перебування в Шенгенській зоні. Відтак, перебування в країнах Європи не повинне перебільшувати дев'яносто днів у будь-який сто вісімдесятиденний період. Наприклад, якщо ви їдете до якоїсь з держав Шенгенської зони, навіть з новою візою, то вам треба підрахувати, скільки днів ви знаходились в Шенгені протягом останніх півроку. Якщо цей термін перевищує дев'яносто днів, то на кордоні вас можуть не пропустити. Новий регламент набув чинності вісімнадцятого жовтня. За старими правилами, з новою візою людина могла б знову поїхати за кордон на дев'яносто днів, не зважаючи, скільки днів за останні півроку перебувала у країнах Шенгену. Перспективи євроінтеграційних процесів для регіонів обговорили на Донеччині. Посадовці області зустрілися з делегацією з Польщі. Головна мета – перейняти досвід держави вступу до Є С. Як готувалися до цього регіони Польщі, розглядали на прикладі Люблінського воєводства.
Вже близько десяти років Польща є членом Європейського Союзу. Наразі досвід цієї держави переймали на Донеччині. Посадовці області зустрілися з представниками іноземної делегації. Поляки наголосили, процес євроінтеграції серйозний та довгий. Наприклад, у грудні дев'яносто першого року Польща підписала договір про асоціацію з Є С.
Проте лише у травні дві тисячі четвертого стала членом Європейської спілки.
В дев'яносто п'ятому році Польща спільно з європейськими інституціями підписала так звану Білу книгу, тобто були визначені всі сфери суспільно-економічних перетворень і галузей, які Польща повинна була пристосувати до стандартів Європейського Союзу. І загалом між урядом Польщі і європейськими інституціями було визначено тридцять сім сфер галузей, в основному економічних сфер, в яких треба було прийти до стосування і знайти спільну позицію.
Слід зазначити, що основна позиція Європейського Союзу – підтримка не лише держави в цілому, а кожного окремого регіону. Наразі питання євроінтеграції України вирішується на найвищому рівні. Донеччина ж обрала шлях та активно переймає польський досвід, так би мовити, вчиться на помилках співдружньої держави. Тож за останні роки до Польської республіки постійно виїздять делегації з Донеччини на стажування.
За три года, я, честно сказать, это с удивлением узнал, у нас обучено в той или иной степени более ста человек. То есть более ста человек — это, конечно, огромнейший коллектив на Донецкую область людей, которые понимают, как делалась реформа, каким образом она реализовалась, какие финансовые средства нужны, какой нужен включать человеческий ресурс. Это, кстати, очень и очень для нас важно.
Крім того, для реалізації вдалого євроінтеграційного процесу необхідно докорінно змінювати менталітет населення. Наприклад, в Польщі за декілька років до початку євроінтеграції активно велося інформування населення про Є С, що врешті-решт дало позитивний результат. Такої політики рекомендують дотримуватися і в Україні, і на Донеччині. Олена Сушкова, Андрій Долгий, Регіональна служба новин.
Всенародний референдум лише доведе, що український народ за вступ до Євросоюзу, впевнені експерти. Кажуть, антиєвропейські заклики деяких політиків і їхні спекуляції щодо референдуму свідчать лише про те, що в прибічників курсу на схід закінчилися аргументи. Про що говорили фахівці під час національного круглого столу «Порозуміння заради європейського майбутнього», дивіться далі у сюжеті.
Всеукраїнського референдуму не варто боятися, упевнені учасники круглого столу «Порозуміння заради європейського майбутнього». Україна впевнено крокує в напрямку Є С. От тільки волевиявлення українців повинно стосуватися не конкретно угоди про асоціацію з Євросоюзом, а має дати чітку відповідь на стратегічне питання щодо підтримки європейського курсу України, метою якого є долучення нашої держави до Є С в якості повноправного його учасника.
Ми повинні вирішити стратегічне питання нашого європейського курсу на багато років вперед. Друге. В зв'язку з тим, що референдум є найвища форма народного волевиявлення, ми повинні зробити все для того, щоб закон про референдум відповідав європейським і демократичним стандартам.
Референдуму не варто боятися, якщо він буде проведений за новим чесним законом про порядок народного волевиявлення. Отже, учасники круглого столу наголосили на необхідності змінити закон про референдум, який підтвердить народну підтримку європейського курсу України.
В Азовському морі зникло двоє рибалок з Маріуполя. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Ще у неділю поблизу селища Рибацьке Першотравневого району двоє чоловіків сімдесят шостого та вісімдесятого років народження вийшли на човні у море та не повернулися. Сьогодні організовано пошукові роботи, до яких залучено три катери. Було проведено оповіщення суден, які перебувають у районі ймовірного зникнення рибалок. Попереджено також російських рятувальників в акваторії Азовського моря. Мобільні групи спільно з працівниками Ем Ве Ес проводили обхід баз відпочинку. Найбільш травмонебезпечними професіями на Донеччині є професії прохідника, машиніста підйомних установок та гірничо-виймальних робіт і гроза. Таку статистику наводять спеціалісти Держгірпромнагляду у Донецькій області. Серед позитивних моментів – зменшення відсотка виробничого травматизму. Так, за дев'ять місяців на підприємствах області було травмовано понад дві тисячі двісті осіб, що на чотириста тридцять п'ять менше, ніж за аналогічний період минулого року. Кількість потерпілих із смертельним наслідком скоротилася майже на шістнадцять відсотків. За результатами перевірок на підприємствах області було виявлено понад триста тисяч порушень законодавчих та нормативно-правових актів з питань охорони праці та промислової безпеки. До адміністративної відповідальності притягнуто понад чотирнадцять тисяч працівників, у тому числі близько півтори тисячі перших керівників. Дірки в даху, що спричиняють постійні потопи у квартирах, дірки на ганках, що розвалюються на очах, та під'їзди по сорок років без ремонту. Така побутова реальність у донечан мешканців будинку по вулиці Панфілова, сімдесят один. Подробиці далі у сюжеті.
Патьоки та зіпсовані шпалери на кухні таке Костянтин бачить у власній оселі не вперше.
Когда сам полез на крышу, увидел, что, во-первых, волна шифера не совпадает, и, соответственно, зазоры.
Окрім цього, тече й у спальні. Плями від води видно на стелі неозброєним оком.
И когда вьюга под, получается, в чердачное пространство.
Довелось навіть зняти люстру, аби запобігти короткому замиканню. Причина – дірки на даху, які у деяких місцях схожі на решето, що видно на фото, які робив сам Костянтин, аби долучити до листів звернень до ЖЕКу.
Когда сам полез на крышу, увидел, что, во-первых, волна шифера не совпадает, и, соответственно, зазоры. И когда вьюга под, как получается, в чердачное пространство наметает снег. А когда тепло, он начинает таять. И вот результат того, что тает снег. А там, где у нас дымовентиляционные каналы, там нет примыкания. То есть шифер должен очень плотно прилегать, ну, должно быть соответствующим образом сделано. Он не примыкает, соответственно, когда дождь, все, что течет по трубам, все попадает к нам в квартиру.
Сліди від повені з даху видно і у під'їзді, і в інших квартирах. Оксана мешкає на Панфілова, сімдесят один вже сім років. Жінка давно планує завершити ремонт, втім сенсу у цьому немає.
Пробиты дырки, пробито это, вот район.
Її помешкання, саме кухня та ванна кімната, також регулярно потерпає від погодних умов та дірявого даху.
То есть, э, скажите, пожалуйста, крыша течет э, второй год подряд. Постоянно обращаемся в ЖЭК, писали и Лукьянченко, и управление ЖЭО, и в Киев, и так далее. Только с актами приходят, как говорится, крыша как текла и течет. В чем опасность? У меня автономное отопление, но даже если бы тут стояла газовая колонка.